Виконуємо номер сорок п'ять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно, які з поданих записів задають функцію. Укажіть для них незалежну змінну аргумент та залежну змінну. І наші записи. Приступаємо до виконання. Якщо кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної, то таку залежність називають функціональною залежністю або функцією. У нас в першому завданні єдиному значенню P відповідає єдине значення M. Це у нас функція. Вкажіть незалежну змінну аргумент. У нас P, залежна змінна у нас M. Друге, у нас одна змінна, тобто немає у нас залежності, це не функція. Третє, функція єдиному значенню х відповідає єдине значення y. Функція, аргумент х, залежна змінна y. Далі взагалі немає змінних, це не функція. П'яте. Єдиному значенню n відповідає єдине значення c. Це функція. Аргумент n, залежна змінна c. Ну і шосте не є функцією. Номер сорок п'ять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.